Станіслав є, є, да?
Звісно.
Бескидевич, начальник управління адміністрування податку на прибуток, неприбуткових установ організацій та спрощеної системи оподаткування Департаменту оподаткування юридичних осіб Д П С України. До речі, дякую, Станіславе. Станіславе.
Да, давайте почнемо. Ну, питання М П З вже для всіх не є нове. Воно фактично вже застосовується з двадцять другого року. Платники пройшли вже фактично два звітних періоди по М П З, але наповню деякі нюанси. Саме поняття М П З, воно визначено статтею чотирнадцять Податкового кодексу, і воно визначає, що мінімальне податкове зобов'язання – це мінімальна величина податкового зобов'язання зі сплати податків, зборів, платежів, контроль за якими покладається на податкові контролюючі органи, пов'язаний з виробництвом, реалізацією власної сільськогосподарської продукції та або з власністю, та або з користуванням, орендою, суборендою, ефімтазієм, постійним користуванням земельною ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь. Сума М П З визначається щодо кожної земельної ділянки права користування, якими належать одній юридичній або фізичній особі, в тому числі фізичній особі-підприємцям. І ще хочу наголосити, М П З визначається за період володіння самої земельної ділянки, який припадає на відповідний податковий рік. М П З фактично це не самостійний податок, це величина, яка збільшує при позитивному значенні податкові зобов'язання з того чи іншого податку, чи то податок на прибуток, чи то єдиний податок третьої, четвертої групи, в залежності від того, яка ця величина буде, чи вона буде позитивна відповідно до формули, чи це як вона, то, то в такому випадку, якщо вона позитивна, платник зобов'язаний буде збільшити свої податкові зобов'язання з того чи іншого податку. Це вже як переходячи до другого питання, що хочу сказати, щодо обов'язок якраз цього визначення, цього, як вона М П З, він покладається на власників, орендарів і користувачів на інших умовах цими земельними ділянками, які віднесені до сільськогосподарських угідь, а також головами фермерських господарств, і у тому числі щодо земельних ділянок, які належать іменно членам такого фермерського господарства та використовуються такими фермерськими господарствами. Тобто обов'язок визначення якраз відноситься до власників і користувачів земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Що стосується обліку земель та іменно джерел інформації про ці земельні ділянки.
Облік земель за власниками і користувачами земельними ділянками здійснюється з використанням інформації, яка наявна е, щодо е, речових прав на земельні ділянки у відомостях, внесених до Державного земельного кадастру, і щодо речових прав на земельні ділянки, зареєстровані в Державному реєстрі речових прав. Це два основних реєстри, які відображають інформацію щодо власників і користувачів земельними ділянками. Що стосується самого розрахунку М П З, законодавчо передбачено дві формули. Відмінність їх в тому, чи проведена нормативна грошова оцінка взагалі. М П З, наприклад, щодо земельної ділянки, якщо Н Г О проведена. Воно визначається як нормативна грошова оцінка відповідної земельної ділянки з урахуванням коефіцієнта індексації, визначений відповідно до порядку, встановленого кодексом для оплати за землю, помножений на коефіцієнт, який становить нуль цілих нуль п'ять десятих, та помножений на кількість календарних місяців, протягом яких земельна ділянка перебувала у власності, оренді, користуванні у платника податків. Це що стосується, коли нормативна грошова оцінка визначена. Якщо нормативна грошова оцінка не проведена, формула М П З має невелику відмінність. Там так же само застосовується нормативна грошова оцінка, але одного гектара ріллі по відповідній області з урахуванням коефіцієнту індексації, який передбачений для плати за землю, помножено на площу земельної ділянки в гектарах і помножений коефіцієнт нуль цілих нуль п'ять десятих, ну і кількість місяців, протягом яких земельна ділянка перебувала у власності користування. Ще у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому році формула М П З має відповідні ці, як вони, <clears throat> особливості, які передбачені пунктом шістдесят сім підрозділу десять перехідних положень кодексу. А саме у двадцять другому — двадцять третьому році оцей коефіцієнт, який множиться в формулі, він застосовується з значенням пониженим нуль цілих нуль чотири десятих. Так, що стосується саме цього визначення позитивного значення, хочу наголосити, що власники і користувачі зобов'язані подавати додаток з розрахунком цього мінімального податкового зобов'язання у складі податкової декларації. У цьому додатку фактично визначаються, зокрема, визначається загальна сума М П З, сума М П З щодо кожної земельної ділянки та загальна сума сплачених податків, зборів, платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, пов'язані з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції та або власністю, та або користуванням земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь та витрат на оренду земельних ділянок.
Оця різниця між сумою М П З та загальною сумою податків фактично і визначає це позитивне значення М П З, тому що цей М П З, оцей розрахунок щодо кожної земельної ділянки, він може зменшуватись на загальну суму податків, які сплачено платником протягом звітного періоду. Тобто він визначає, скільки платник сплатив податків, і чи якщо він його не доплатив, то він має збільшити їх на, за рахунок цього позитивного значення. До суми сплачених податків, зборів і витрат на оренду земельної ділянки відноситься, зокрема, єдиний податок, податок на прибуток, це в залежності від системи оподаткування, П Д Ф О та військовий збір з доходів фізичних осіб, які перебувають з платником податків у трудових та цивільно-правових відносинах, крім доходів, сплачених за придбання товарів у фізичних осіб. Тут пряма, прямий зв'язок фактично з зарплатними відносинами, бо зарплатні відносини в сільському господарстві стосуються фактично трудового договору або цивільно-правового договору. Потім це П Д Ф О та військовий збір з доходів за договорами оренди, суборенди, емфітевзису земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Ще зменшується на земельний податок за земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь, які використовуються такими платниками для здійснення підприємницької діяльності. Це у разі переходу в податковому звітному році на спрощену систему оподаткування загальну. Ще враховується рентна плата за спеціальне використання води, якщо вона сплачується, і двадцять відсотків витрат на сплату орендної плати за віднесення до сільськогосподарських угідь земельних ділянок, орендованих, орендавцями яких є юридичні та або які перебувають у державній чи комунальній власності. Хочу наголосити, що у сумі сплачених оцих податків не враховуються помилково надміру сплачені податки. Щодо цього питання, у нас дуже багато було цих як на звернень платників податків. Ми звернулися до Міністерства фінансів, щоб з'ясувати, яка позиція законодавців в цьому плані. Фактично, Міністерство фінансів нам підтвердило механізм нарахування і сплати. Тобто, якщо ми за четвертий квартал, наприклад, двадцять другого року, сплачуємо податки у двадцять другому році, але нарахування цього податку відбувається у двадцять третьому році, то ми враховуємо ці суми сплати лише у двадцять третьому році за результатами нарахувань і в межах нарахованих сум. Такий механізм Міністерство фінансів нам підтвердило, і ми його довели в своїх роз'ясненнях, розмістили на сайті, щоб платники податків розуміли, як їм заповнювати ці суми і відображати це в додатку М П З.
Так, що стосується звітності, то залежно від того, в якій системі оподаткування знаходиться платник, він подає ту чи іншу декларацію, а в тих деклараціях передбачений окремий додаток М П З. Для платників єдиної податки четвертої групи це додаток третій до податкової декларації платника єдиного податку, затвердженої наказом М Ф У двадцять четвертого одинадцятого двадцять другого номер триста дев'яносто чотири у редакції за наказом Міністерства фінансів від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого номер чотириста тридцять вісім. Для платників єдиного податку третьої групи це додаток розрахунок М П З до податкової декларації платника єдиного податку третьої групи, затверджений наказом Міністерства фінансів від двадцять четвертого одинадцятого двадцять другого номер триста дев'яносто чотири у редакції того ж самого наказу чотириста тридцять вісім, який я раніше говорив по четвертій групі. Для платників податку на прибуток це додаток М П З до податкової декларації з податку на прибуток підприємств, затверджений наказом Міністерства фінансів вісімсот дев'яносто сім, всім знайомим ще з п'ятнадцятого року, але з урахуванням змін, які внесені <clears throat> наказом М Ф У від двадцятого нуль другого двадцять третього номер сто один. Що стосується відповідальності, як я і говорив, що М П З – це не окремий податок, а це частина величини, яка збільшує зобов'язання з того чи іншого податку, в залежності від того, яку систему оподаткування обрав платник податків. Е, тому е, е, у зв'язку з тим, що е, якщо платник не сплатить вчасно свої податкові зобов'язання, передбачена відповідальність по сто двадцять четвертій статті Податкового кодексу, що у разі несплати узгодженої грошового зобов'язання протягом строків, визначеним кодексом, передбачена відповідальність у вигляді штрафу. При затримці на тридцять днів це п'ять відсотків, при затримці на тридцять календарних днів за останнім днем строку сплати, то це десять відсотків. Так. Що стосується е, нарахування і сплати М П З, коли вони не, не обробляються або не використовуються. Е, як таких податковий кодекс виключень немає, тому власники і користувачі е, е, цих, як воно, земель сільськогосподарського призначення зобов'язані визначати е, е, цей, е, М П З щодо кожної земельної ділянки, яка їм належить на праві власності або праві користування, незалежно від того, чи використовуються такі земельні ділянки і чи вони обробляються. Тому тут фактично пряма, це як не посил від держави, що земельна ділянка такого значення повинна використовуватись чи то власником, чи то користувачем. Що це, що це передбачено законодавством. Так, тепер що стосується як такого права на звільнення або коли ці, які земельні ділянки можуть бути не об'єктом оподаткування.
Е, Пункт тридцять восьмий, який визначає от саме е, питання розрахунку М П З, е, цей податкового кодексу тридцять вісім прим. Е, Він визначає, е, що М П З не визначається щодо земельних ділянок, що використовуються дачними, дачно-будівельними та садівничими городницькими корос-, е, кооперативами, товариствами, а також набуті у власність користування членами цих кооперативів, товариств у результаті приватизації, купівлі-продажу, оренди у межах земель, що належать цим ко-, е, кооперативам на праві колективної власності чи перебували у їх постійному користуванні. Не визначається щодо земель запасів, е, не визначається щодо невитребуваних земельних часток паїв, е, розпорядниками яких є органи місцевого самоврядування, крім таких земельних часток паїв, переданих органам місцевого самоврядування в оренду, земельних ділянок зон відчуження та, е, безумовного обов'язку віднесення, е, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чор-, Чорнобильської катастрофи. Я вибачаюсь, трохи в горлі пересохло. Е, <clears throat> е, Земельних ділянок не визначається М П З щодо земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, які належать фізичним особам на праві власності та праві користування, та станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року знаходились у межах населених пунктів. Е, Не визначається щодо земельних ділянок, е, земельних часток паїв, е, за які не нараховувалась та не сплачувалась плата за землю або єдиний податок четвертої групи, що перебувають у консервації, забруднені ви-, вибухонебезпечним предметом, або щодо яких прийнято рішення про е, надання податкових пільг зі сплати місцевих податків та зборів на підставі заяв платників податків про визнання земельних ділянок непридатними для використання у зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення. Ця норма нова, вона появилася в двадцять третьому році, ну, в зв'язку з тим, що набули відповідні норми змін. Разом з тим, е, це, це касається якраз частини, що є не об'єктом М П З. Разом з тим, е, перехідні положення, е, це, як воно, м, підрозділу десять, е, Податкового кодексу передбачає, що право платника податків на не нараховувати та не сплачувати загальне М П З за земельні ділянки, які, е, розташовані на території активних бойових дій або тимчасово окуповані Російською Федерацією, е, як ви знаєте, передбачені постановою триста дев'ятою, е, ой, наказом триста дев'ятим, е, це як воно, який передбачає цей перелік територій. Проте хочу наголосити, що, е, перехідні положення передбачають, що, е, платник податків не нараховує та не сплачує, е, за ці земельні ділянки, якщо він відноситься до, в-, якщо його територія, земельні ділянки є у переліку територій, де, е, зна-, здійснюються бойові дії, або це як, ну, то, е, але Обов'язку не декларувати ці е, земельні ділянки у платника немає. Тому платник податків, маючи цю пільгу і користуючись цю пільгою, зобов'язаний задекларувати цю земельну ділянку, але там, де розрахунок М П З, визначати і розраховувати його з нулями і прочерками по цій земельній ділянці, яка віднесена до е, території бойових дій або тимчасово окупованих територій. Ну, у мене, в принципі, все. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.